Про головне події в Харкові та області п'ятого вересня. Інтенсивність боїв залишається вищою, ніж середня. Таку оцінку ситуації на півночі Харківщини дав командир батальйону «Ахіллес» дев'яносто другої бригади Юрій Федоренко. За його словами, супротивник більш ніж активний, намагається проводити ударно-штурмові дії із залученням усього наявного потенціалу, зокрема й броньованої техніки. Втім, ініціатива залишається на боці Сил оборони, наголосив комбат. В оперативно-тактичному угрупуванні військ «Харків» розповіли, у районі Глибокого супротивник проводить евакуацію втрат біля Лук'янців. Частина окупантів на передових позиціях залишилася без води через товаришів по службі, які відмовляються виконувати завдання командування. Інститут вивчення війни третю добу поспіль інформує про відсутність змін лінії фронту як під Харковом і Вовчанськом, так і на Куп'янському напрямку. Про підозру у держзраді повідомили керівникові відділу харківської філії одного з найпопулярніших банків. За даними облуправління ес бе у, чоловік працював на ворога. Зрадник знімав розташування військових об'єктів у Харкові, а також збирав інформацію про місця та наслідки повітряних ударів військових ер еф по місту. На банкіра вийшли після того, як затримали його зв'язного громадянина ер еф. Той також був співробітником банку та, за версією слідчих, готував ракетно-бомбові удари по Харкову. Харків'янин став срібним призером Паралімпіади в Парижі. Плавець Максим Веракса виборов друге місце у стометрівці вільним стилем у класі ес дванадцять, поступившись українцю Ярославу Денисенку, повідомили у мерії. Ще одну медаль бронзову здобула харків'янка Олена Федотова-Ісаєва. Спортсменка посіла третє місце в індивідуальних змаганнях з шаблею категорія «Б». За підсумками семи днів змагань українська збірна була сьомою в медальному заліку та п'ятою за кількістю нагород. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.